Ми дякуємо нашому інформаційному партнеру, приватному підприємству телекомпанії ес ве ес те ве за трансляцію наших випусків в кабельних мережах. Телекомпанія ес ве ес те ве – це сучасні технології інтернет-зв'язку та телебачення.
У комунальному підприємстві «Спецкомунтранс» з'явилося нове обладнання – горизонтальний прес, який допоможе покращити якість та ефективність робіт із переробки відходів.
Був проведений тендер, виділені кошти з екологічного фонду Миргородської міської ради, було проведено закупівлю горизонтального пресу з потужністю пресування тридцять тонн. Він горизонтальний, новий, сучасний. Що це дає? Перш за все, це дає збільшення ваги, ну, кінцевого продукту, тобто тюка з вторинною сировиною. Тобто продуктивність десь збільшиться втричі.
За словами Олександра Онищенка, це перший прес заводського виробництва, адже всі попередні виготовлялися власними силами працівників підприємства. Новий пристрій має ряд переваг перед своїми попередниками. Він потужніший і продуктивніший, що дозволить переробляти більше вторинної сировини за одиницю часу. Завдяки новому обладнанню гора пластикових пляшок чи макулатури перетвориться на компактні брикети, зменшуючи обсяги відходів і сприяючи їх легшому транспортуванню.
От петпляшка, дивіться, щоб для, було для розуміння, то завод-виробник декларує, що е, тюк петпляшки буде е, вагою десь близько трьохсот кілограмів. Тобто зараз ми робимо нашими пресами сто-сто двадцять кілограмів. Тобто, ну, трьохразове збільшення. Якщо ми робимо тюк е, е, макулатури в триста кілограмів, то должен цей прес по факту видавати десь шістсот, може навіть трошки більше. Що це дає? Ми відправляємо вторинну сировину власним транспортом. При тих же затратах пального ми веземо більшу кількість вторинної сировини.
Кошти від відсортованої вторинної сировини є важливим джерелом фінансування для спецкомунтрансу. Вони дозволяють підприємству розвиватися і підвищувати ефективність роботи.
Кошти від, від вторинної сировини приходять нам на підприємство. Ці кошти можуть бути використані як для закупівлі інвентаря, миючих засобів, якихось, якогось там ще додаткового обладнання. Тобто ми, ми придбаваємо досить великий спектр обладнання, не беручи коштів за це, ну, на це обладнання із з міської ради.
Уведення в експлуатацію нового преса сприятиме оптимізації процесів обробки відходів та допоможе комунальному підприємству виконувати свої обов'язки перед громадою на більш високому рівні.
Створення Ради В П О стало надзвичайно важливим етапом для нашої громади Миргородської територіальної, оскільки наша громада прийняла досить велику кількість В П О, і тому вивчення проблем В П О, комунікація з ними для нас надзвичайно важлива, і ми це реалізуємо через Раду В П О.
Завдяки цьому ми побачили суттєве недопрацювання в цій області в нашій громаді внутрішньо переміщених осіб. Мета їх інтегрувати в наше суспільство, в нашу громаду, щоб вони себе почували тут, як у себе вдома.
То більше вісімдесят відсотків ради – це склад, складу ради – це В П О. Найбільшим викликом це розробка карти потреб. То ми бачимо, що люди прописують переважно одну проблему – це житлова проблема. Але є щось інше. От сьогодні пролунало те, що в Миргороді більше тисячі дітей, до тисячі дітей-переселенців. А скільки їх навчається офлайн в навчальних закладах, про це ніхто не говорить. Я думаю, що Рада В П О, вона повинна налагодити тісні такі стосунки з іншими радами В П О, і це дозволить піднімати питання, які є не тільки на локальному рівні в Миргородській міській громаді, да, а знайти якісь спільні проблеми в інших громадах.
Бути дієвою радою, дійсно мати і голос, мати певний вплив, об'єднувати і бути цим місточком між внутрішньопереміщеними особами і місцевою владою, це є викликом. Дуже великим успіхом вже є те, що оскільки вони тільки почали працювати, але вже запропонована міська цільова програма, оскільки вони, знову ж таки, тільки що починають роботу, але вже змогли залучити кошти на облаштування приміщення, в якому в тому числі Рада В П О може проводити і засідання, або якісь свої м'які заходи, або просто зустріч з внутрішньопереміщеними особами, надання їм консультації і інше.
Ще в березні Миргородська міська рада спільно з благодійним фондом Stabilization Support Services почала реалізовувати великий проект, який передбачає розвиток і вдосконалення місцевої соціальної сфери. Заступниця міського голови Наталія Молочко говорить, тоді ж була створена робоча група, що працювала над соціальним паспортом Миргородської громади.
Соціальний паспорт характеризує, ну, скажімо так, соціальний зріз жителів громади. Будемо мати інформацію стосовно різних категорій населення, які в нас проживають, соціально вразливих категорій, віковий розподіл населення і багато інших показників, які характеризують соціальний статус жителів нашої громади.
І, відповідно, також в соціальному паспорті буде проаналізовано систему соціального захисту в нашій громаді, наскільки ефективно вона працює і що потрібно зробити, щоб покращити, в яких напрямках необхідно покращити цю роботу.
двадцять восьмого грудня в Миргороді провели заключне засідання робочої групи, де регіональний координатор проекту Stabilization Support Services Роман Широких презентував соціальний паспорт та ще два важливих для громади документи.
В рамках складання і розробки соціального паспорту було декілька компонентів. Перший – це збір і аналітика статистичних даних, те, що є у вас в громаді. А другий – це був фокус-групове дослідження і опитування мешканців, бенефіціарів соціальної сфери на предмет того, як, чи зручно, чи незручно користуватися соціальними послугами, які є проблеми, які є успіхи в цій сфері. І третє – це розробка середньострокового плану дій для розвитку соціальної сфери. Соціальний паспорт розроблявся в рамках проєкту підтримки спроможності соціального захисту населення, який реалізовується благодійним фондом Stabilization Support Services за підтримки В К Б О О Н.
Отримані дані опитувань і фокус групового дослідження визначили високий рівень надання соціальних послуг.
Загальний рівень надання соціальних послуг в Миргородській громаді, він доволі високий. Хоча є певні компоненти, на які варто звернути увагу. Зокрема, і, і інформування, що не всюди інформація доходить до бенефіціарів, і не всі люди повноцінно знають, якими послугами і як можна скористатися. От, але фактично сам рівень надання послуг, сам рівень роботи робітників соціальної сфери, він дуже високий.
Соціальний паспорт буде оприлюднений та стане ефективним інструментом для вдосконалення роботи місцевих служб і забезпечення кращої якості життя громадян в цілому.
Соціальний паспорт – це документ, який буде доступний громаді. Ми плануємо його розмістити на сайті нашої міської ради, на соціальних сторінках управління соцзахисту і наших соціальних закладів.
Соціальний паспорт Миргородської громади має сто двадцять одну сторінку. Процес складання цього документа відзначався активною участю громади в оцінці своїх потреб у соціальних послугах.
Юні глядачі гуртувалися у фоє міського будинку культури іще задовго до початку казкового дійства «Новорічна історія Червоної Шапочки». І, слід зауважити, нудьгувати їм не довелося.
Будинок культури – це арт-простір. Тут казка на сцені, казка фотозони і казка в виді майстер-класів. Тому ми стараємося, щоб дітям, а також і дорослим Змогли ми подарувати хоча б частинку свята.
Дітки з цікавістю оглядали й нерідко купували експонати із благодійної виставки ярмарку декоративно-ужиткового мистецтва, яку підготували для них майстрині Анастасія Кобріна і Наталія Годун. Відвідували також майстер-клас по виготовленню новорічних прикрас, шикувалися в чергу до майстрині з аквагриму та із задоволенням позували у різних локаціях фотозони.
Майстер-класи, що мені намалювали на щоки, на щоки сніжинку. Це дуже сподобалось. А мене майстер-класи, вистава і пої, ну, і поїзд, ну, і поїздка класом. Мені сподобалося, як мені робили сніжинку на лице. Мені дуже сподобалося роб... робити поробки. Нам ще намалювали сніжинки на щоки. Я думаю, що в нас буде, що буде дуже, дуже весела і смішна вистава.
І справді, незважаючи на непозимовому теплу погоду за вікном, у актовій залі міського будинку культури вирували справжні новорічні пристрасті. Творчий колектив Ем Бе Ка надав миргородській дітворі чудову можливість зануритися у світ казки, де мрії стають реальністю, а чудеса трапляються кожної миті.
Цьогоріч творчий колектив Миргородського міського будинку культури підготував для мешканців нашої громади новорічну історію Червоної шапочки. Це казкова, дійсно цікава така казка, де наш глядач є активним учасником цієї пригоди, адже вони спостерігають за героями, які потрапляють в різні пастки, допомагають їм. І в кінці вже, звісно, вони отримують велике задоволення, адже вони визволяють нашого головного героя Дракошу.
Навіть зараз, в умовах війни, що триває вже так довго, у кожного українця залишається головне завдання – зберегти дитячу радість та посмішки, розповідає директор міського будинку культури Ірина Іщенко. Прийдешні ж новорічні свята – гарний привід для цього.
Насамперед дякуємо нашим Збройним силам України за можливість виступати і дарувати нашій малечі позитивні емоції. І, звісно, дякуємо нашому творчому колективу за таку працю, нашим майстриням, які впродовж показу цієї новорічної казки працювали разом з нами. В фоє влаштували неймовірний ярмарок, де можна було вибрати маленьким глядачам для себе неймовірні гарні подаруночки.
І, без сумніву, казкове дійство «Новорічна історія Червоної шапочки» надовго запам'ятається його глядачам.
Мені сподобалася ця вистава тим, що дуже багато ігор, дуже багато всяких веселих концертів. Мені дуже сподобалось.
А Червона Шапочка, розчулена невимушеним спілкуванням з глядачами, щиро побажала їм.
Я всім діткам Миргородської громади бажаю перемоги, щасливого дитинства, ну, щоб цей, цей рік прийдешній, рік дракона, приніс діткам щастя і таки перемогу.
Нехай же і справді прийдешній дві тисячі двадцять четвертий рік принесе нам довгоочікувану перемогу, а всім дітям України радість і добро. Свято ж у міському будинку культури завершилося теплими новорічними привітаннями та запрошенням на нові зустрічі.
Коротше, м, е, я на паралелі вчився з оцією стрімершою з Тіктоку, яка г-г, г-г, вогник жарко-жарко.
Ага. Ага. Так.
І ми з нею на випускному танцювали вальс.
Я не вірю.
Е, важко повірити, що, що ти танцюєш.
Я теж. А, я, до речі, друзі, один раз писав з лівого аккаунта Ані Трінчер.
І що?
І нічого, нормально.
У вас нічого не вийшло?
Нічого не вийшло.
В тебе колись були реальні аккаунти?
Я вів, Фімочка, я вів, повір мені, давай, бери. Давай.
Ем... У мене є знайомий барбер, і я колись по приколу замість нього підстриг людину.
Та ладно.
Ми так з тобою познайомились.
Ну, да, може бути.
Окей. Е, так, я з пацанами був в лісі, якось відпочивали, і кинув е, в кострик гранату. Е, і було норм.
Та ні, це неправда, я не вірю.
Ну, це і не смішно, і неправда.
Я все розумію, що в це важко повірити, але, на жаль, це не шоу. Міни, нерозірвані снаряди під листям, кластерні боєприпаси можуть бути сховані у ґрунті.
Малопомітні пелюстки та розтяжки щорічно травмують та забирають життя тисяч людей.
Ще сотні людей гинуть від недбальства у поведінці зі смертоносними предметами.
Пам'ятайте про три простих правила. Не чіпай, не підходь, телефонуй сто один.
Варто битись і підводитись варто, якщо по тому й доведеться впасти. Серце має заливатися кров'ю і переганяти її, переганяти. Кості мають міцно зростатись, шрами повинні додавати злості, щось із тобою повинно статись, щось сталося вже і триває досі, доки ти всім цим живеш і мариш, доки вихоплюєш, доки полюєш, доки ти все це в собі тримаєш, доки ненавидиш, доки любиш.